Привіт, тут Алекс 1585. Ми будемо знімати про фішки. Я вам покажу, як можна грати дуже круто. Ну, тут я раз покажу. Так, я зекономлю ремені зараз. Перша фішка, дивіться, коли раз починається, просто ви должны тільки правильно. Ой. Не сейчас. Сейчас я перемотаю ремені. Номер попытка 2. Просто йдемо. Щоб не лагало. Ідем, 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 ідем. Тепер не уб'є раз, дивіться. Да. Ну так должно. Амбусом так не знаю поки що, працює або ні. То прийдеться швидко відкривати двері. Ці, з помощью ключа. Так, друга от фішка. Друга фішка, дивіться, просто заходимо в шкаф. Тільки амбуса так не робить, пожалуйста. Справді. Вас уб'є тепер. І ще одна фішка. Так, зараз. І дивіться, саме головне, тут можна одна фішка. Ну, не зовсім, ну добре. Я вам покажу все одно. Коли Сік на нас бігає, можна перепригати. І все. Вон, бачите, як я перепригаю? Ой. Типа такого. І все. Я пройду Сік, я тільки пригати буду. Зрозуміло? Ну все, ми дошли. Вот куда надо. Все. Ми пройшли успішно. Далі новий ще один трюк. Це дивіться, це як сказати, я про. Ну, це не фішка, це баг з расом. Вот блин. Забоявся. А, все. Так, ще одна фішка. Ну, а ну, може даже баг трохи. Ще одна фішка, можна йти. Не надо прям фігурі, типа, сидіть так, типа, щоб не замітив. Він просто вас не замітив. Так, давай я напишу за тебе. А то як ти ерунду. Ой, я. Хоч стоп, ще раз.
Все. Так, ще одна фішка. Кстати, це одна фішка і баг. Це типу можна дивитися на глаза. Тільки навіть коли ти з краском, він тебе, ти вб'єш очого глаза, лучше не советую. Ще одна фішка, можна просто прыгнуть і забрати ключ. Це бесполезно. Ну, нічого. Ми, навіть якщо не знав, ну я якраз так перемотую. Когда у вас мало хп, можна увиратися цього паучка Тімоті. Просто та нічого. О, мій друг. Ще. Так, не це не все. Всім привіт. Ми зараз будемо про фішку з ним, моїм другом одним. Да, це мій друг, я з ним познімаюсь трохи. Так, це я пропустю. Дивіться, фішка Том, дивіться, я вам показую. Ви берете ключ. Далі можна просто отак підпригнути. Да. Да, це такий баг. Якщо ви не знали. Ну, як сказати, всім пока. З третій з Алекс 5865. Всем пока.